Французький фізик Серж Арош говорить, щасливий розділити Нобелівську премію з фізики дві тисячі дванадцятого року зі своїм колегою, американцем Девідом Вайнлендом. Учені удостоїлися нагороди за створення технологій маніпулювання квантовими частками, не руйнуючи їх. У майбутньому їх дослідження можуть допомогти людству створити, наприклад, найточніший в світі годинник або комп'ютер з небувалою швидкістю.
Extremely pleased to share this prize with, with Dave.
Я неймовірно радий розділити цю премію з Дейвом.
I had the chance to talk to him on the phone.
Я вже поговорив з ним по телефону.
Of course, he, he learned the news during the middle of the night.
Звичайно, він дізнався про це посеред ночі, і коли я до нього дозвонився близько п'ятої ранку, він був ще в більшому заціпенінні, ніж я, тому що ще не прокинувся.
And when I was able to, to catch him at five in the morning, he was even more dazzled than I am because he was just awakening. And, uh, and we shared the pleasure and uh, uh, the surprise of this prize.
Ми обидва задоволені і здивовані винагородою. І ми також раді, що у нас з'явилася можливість зустрітися через декілька місяців і обговорити це.
And we are very happy to have an opportunity to meet in a couple of months to, to discuss about that.
У своїх лабораторіях і Арош, і Вайнленд проводили ідентичні дослідження, як відділяти електрично заряджені атоми або іони, а також контролювати і вимірювати їх за допомогою фотонів. Вони винайшли спосіб лазерного охолоджування іонів, який в майбутньому, можливо, дозволить створити настільки точний годинник, що за мільярди років його погрішність складе всього декілька секунд. Вони також працюють над створенням квантового комп'ютера з використанням нових принципів кодування. У результаті такий комп'ютер може стати у багато разів швидше, а також мати значно більше пам'яті. Нагадаємо, в понеділок були оголошені лауреати премії з медицини.
Gurdon uh, from Great Britain, born in Japan and a professor at Kyoto University.
Ними стали двоє учених з Японії і Великобританії, які працюють в області дослідження дорослих стовбурових клітин. Лауреатів премії оголошуватимуть до десятого грудня. Цього дня традиційно відбудеться урочисте нагородження.
Tanaka. Over